Паліатив – це якісне життя в тих умовах хвороби, які є. Паліатив може бути і в дитячому віці, в Д Ц П, хвороби Дауна. Це такі хвороби, про які ми кажемо, що це на все життя. І саме якщо береться лікар паліативної допомоги, який надає необхідну допомогу в рамках саме якісного життя цієї дитини, ми отримаємо той стабільний варіант життя для цієї дитини без рецидивів. Для похилого віку вже люди шістдесят п'ять плюс, згідно нашого закону, вони переходять в стадію саме паліативної допомоги. І ця паліативна допомога, знову ж таки, надається по симптоматиці, по тому, що необхідно. І головне – це зняття болю, бо біль є таким наріжним каменем саме в паліативі, саме в хронічних захворюваннях. І тому, коли ми знімаємо проблему болю, то ми знімаємо майже дев'яносто відсотків всіх проблем наших паліативних пацієнтів.